В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні дванадцяте лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як письменники Лесь Мартович та Іван Сенченко і художник Зиновій Кецало. Відбувся перший політ літака Ілля Муромець, сконструйованого киянином Ігорем Сікорським. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Коростені Мала Рада У Ен Ер прийняла Володимирів Тризуб як великий і малий герб української держави. У народному календарі велике свято трьох святих – Івана Златоуста, Василія Великого і Григорія Богослова. А до календарної весни шістнадцять днів. Вітаю! Сьогодні, отже, День трьох святих, і в храмах повсюдно моляться за Україну, за припинення затяжної кривавої бійні на Донбасі, розв'язаної путінською Росією. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій закликала до захисту України. Обговорення цього архіважливого питання в Мінську привернуло до себе увагу всього світу. Людство, затамувавши подих, стежить за суперскладними переговорами з приводу розв'язаної Росією війни на Донбасі. Офіційні подробиці у наших наступних випусках. На самому ж Донбасі, на жаль, не вщухали важкі бої. Про останні події тенденції стисло за офіційними повідомленнями. Вчора терористи обстріляли в Донецьку автостанцію і завод, загинули шестеро громадян. Сьогодні Маріуполь потрапив під масований обстріл сепаратистів, гра-, сепаратистських градів. Кількість жертв жорстокого обстрілу бойовиками Краматорська досягла сімнадцяти. Сьогодні у місті день трауру. Сьогодні в Житомир з фронту повертаються воїни тринадцятого батальйону героїчної дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Кількість переселенців із Криму і Донбасу на Житомирщині зросла до шести тисяч сімсот шістнадцяти осіб, серед яких тисяча вісімсот двадцять три дитини. Бердичівська міська рада визнала Росію агресором. Ем ве еф готує Україні кредит розміром сорок мільярдів доларів США. В Криму націоналізовано Укртелеком Ахметова.
Вчора президент України Петро Порошенко не виключив за певних несприятливих для нас умов введення воєнного стану на всій території України. Тим часом у державі триває мобілізаційний процес. Батьківщина кличе. Отож, обласне телебачення тримає хід мобілізації на особливому контролі.
Україна у небезпеці. Зухвалий ворог плюндрує українську землю, безжалісно вбиває мирних людей, нищить наші міста і села. Ми повинні будь-що захистити батьківщину від ворога, як це не раз героїчно робили наші мужні предки і як це роблять зараз українські воїни на Донбасі. Допомогти нашій армії має мобілізація. Якщо ти справді патріот і на ділі хочеш боронити свою сім'ю, рідний край та вітчизну і повернути нам мир, ставай до лав мобілізованих захисників України. Разом переможемо!
Триває всенародна допомога українським воїнам. Репортаж із військового шпиталю.
Покращити умови перебування хворих у госпіталі взялися підприємці-благодійники. Спільними зусиллями вдалося замінити усі вікна і двері у травматологічному відділенні.
Я думаю, це має зробити кожна людина, яка називає себе українцем і живе в державі Україна. І зараз те горе, яке і лихо, яке у нас тут кругом, скажімо, відбувається, має кожен якимсь чином, хоч трішечки, хоч якусь капельку, якийсь внесок внести для того, щоб перемогти, вистояти і дійсно, щоб ми жили надалі як єдиною державою, щоб жили дружньо і квітучою державою.
Лікарі госпіталю розповідають, що у палатах та в операційній взимку була температура повітря нижча за норму. Тепер стало набагато комфортніше.
Я від імені всіх працівників травматологічного відділення, від всіх пацієнтів травматологічного відділення хочу подякувати небайдужим людям, які допомогли встановити в нашому відділенні вікна, двері. Хочу особисто подякувати всім своїм товаришам, які стали небайдужими, відкликнулись на наше прохання і зробили цю такий внесок почесний і гарну-гарну таку нам зробили справу.
З серпня місяця працюємо в дуже серйозному ритмі з перевантаженням. І безумовно, що без допомоги волонтерів, підприємців, просто громадян було б набагато складніше нам вирішувати наше завдання.
Юрій Кошубський та Дмитро Пащенко кажуть, що покращувати умови перебування хворих у шпиталі збираються й надалі. Підприємці запрошують приєднатися до них усіх небайдужих.
І упродовж воєнної теми. Наступної середи, вісімнадцятого лютого, в області буде проведено комплексну перевірку системи централізованого оповіщення із запуском сирен, подачею сигналу «Увага всім» тощо. Перевірка триватиме із чотирнадцятої до п'ятнадцятої години. Нагадаю, що також на Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі сорок сім п'ятдесят один нуль один. Обласне телебачення продовжує акумулювати патріотичні відгуки земляків на проект «Єдина країна». І ось черговий із них.
Я вважаю, що патріот – це людина, яка живе на своїй землі, любить свою землю і готова боротися за свою землю. Єдина країна виражається якраз і в першому слові «єдина», в тому, що на ній єдиний державний устрій, ну, скажімо так, з високими поняттями, в тому, що там є єдина державна мова, єдина валюта, єдині способи проведення вільного часу, роботи і так далі, і так далі. На превеликий жаль, знов-таки, ми через політичні амбіції різних партій свого часу почали розділяти державу на е, східну і західну. Бо політичним силам було вигідно педалювати питання мови, педалювати питання там інші, для того, щоб електорат проголосував за ту чи іншу партію. І ми, якщо ми сьогодні, якщо ми перенеслися б зараз в дев'яносто перший рік, в рік нашого референдуму, то ми тоді такого розко-, роз'єднання, розколу в державі не, не спостерігали, тому що держава набагато більш єдна була. Але, на превеликий жаль, промахи наших політиків, нам і іміджмейкерів цих політиків призвели до того, що сьогодні держава поділяється навіть не по територіальному ознаці, а поділяється за мовною ознакою на російськомовних і українськомовних. На, на превелике щастя і в той же час, на превеликий жаль, через те, що це відбувається зараз, ця війна, багато з тих, хто раніше був російськомовний і жив на сході нашої держави і вважав себе, ну, прибічником російської там, культури, мови і так далі, і федерації, то сьогодні вони вже більше, ну, тягнуться до України, до великої України.
А володарями найбільш престижної нагороди України Національної премії імені Тараса Шевченка за дві тисячі п'ятнадцятий рік стали поет Юрій Буряк, мистецтвознавець Костянтин Москалець, художник Микола Компанець та актор Петро Панчук. Вітаючи їх, обласне телебачення у свою чергу продовжує цикл передач пам'яті ще одного видатного сина українського народу Максима Рильського, чий ювілей на підході. Ми розпочали, зокрема, поетичний цикл «Читаємо Рильського» у виконанні студентів та учнів і запрошуємо до нього усіх бажаючих.
Як гул століть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишневих ніжність пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя духовного основа.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. двадцятого лютого Україна щороку відзначатиме День Героїв Небесної Сотні. Верховна Рада не змогла подолати вето президента на закон про примусову конфіскацію житла. Уряд вивів з банківського ринку Банк «Київ». Сьогодні в обласному муздрамтеатрі пройде афганський фестиваль «Розстріляна молодість». А завтра у нашому телецентрі всеукраїнський фестиваль ка ве ка. Вже у найближчі дні в області помітно потеплішає, бо дівчину весну не спинити. Міняйте Україну до кращого, дбайте про неї, бо ви в ній живете. Кузьма Скрябін. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Миру всім нам і терпіння. Бережіть себе. Зустрінемося завтра.